Всім привіт! З вами я і канал Свиноводство з нуля. Зараз я буду давати їсти своїм пацятам. Ось таким комбікормом я їх годую. Комбікорм я гранулюю сам. Сьогодні я буду робити комбікорм, тому що вже мало залишилося. Таке відеречко. І зараз я покажу, скільки я їм даю. У мене ваги. Таруємо. О, десь приблизно так. І я їм даю 3 рази в день. Це кілограм. Пацята вже повставали. Зараз я тут ще трошки в кориті є такого ж дрібного. Ще сьогодні я його вибирати не буду. Трохи їм докидаю. А там в тому кориті вода.
Так як вже мало залишається в мене корму, сьогодні я буду гранулювати корм для своїх поросят, для кроликів і, мабуть, ще для курчат. В корм я використовую такий кормовий концентрат, як живина. Ось цей для тварин і такий є для птиці. І також використовую кальцій цього самого виробника. І також це для птиці. І ось там десь є зелений мішок. Зелений мішок такий, це для тварин. Я вже 2 роки користуюся живиною. Ну, мені поки що подобається. Це такий амінокислотний вітамінно-мінеральний комплекс. Концентрат такий для тварин і для птиці. Тут є склад його. Кому хто хоче, я залишу посилання під відео. Зайде на сайт компанії Віта, яка виробляє цей кормовий концентрат, і там більш детально все описано. Також я беру в цій компанії соєвий шрот. Ну що ж, мій кормовий цех, він розкиданий по всьому селі. У мене зерно знаходиться в ангарі. Тут я його подрібнюю свою дробілкою. Зараз я буду це все налаштовувати. Ось в такі скрині я його сюди прикручую її і подрібнюю. Більш детально і як працює дробілка є на моєму другому каналі. Посилання я також на той канал залишу в описах.
А гранулятор мій знаходиться в третьому місці на другому господарстві. Тому я так, зерно привожу сюди, тут подрібнюю, везу в друге місце, там гранулюю і вже гранули привожу сюди. Незручно, але чому так, я розкажу чуть пізніше. Приготував я вже все для подрібнення зерна, прикрутив подрібнювач. Ось так, зараз його закриваємо. Я все перепускаю через ваги. Зараз ось така в мене є книжечка з рецептами. Тут рецепти і для кролів, і для кіз, і для корів, і для свиней. Всі мої рецепти. Ось це рецепт для поросят. Рецепти я взяв з інтернету на каналі Слав'янський комбікорм. Спочатку, як я купив, я давав їм по ось такому рецепту. Ячмінь, пшениця, кукурудза, соєва макуха, живина, кальцій, сіль кухона. Сьогодні я вже буду молоти на другий рецепт, тому що вони в мене вже 2 неділі поїли це, а це до 2 місяців. Ну і їм зараз якраз десь 2 місяці, тому що я брав, їм було 1,5 місяця. І зараз я буду робити по ось цьому рецепту. Тут вже буде замість соєвої макухи, буде соняшникова макуха. Ось такий рецепт. Так як в мене тут ще трошки залишилося, я, щоб зразу не міняти один корм на інший, я буду трошки змішувати з цим. І тоді так поступово перейду на ось цей. Цей корм йде від 2 до 4 місяців. Ну і зараз будемо все переважувати і подрібнювати. Так працює моя дробілка. Ну, трошки погано видно. Більше відкрити, щоб швидше йшло. Нема як, тому що погана електроенергія.
Зернову групу я не купляю, тому що в мене є свої поля і я вирощую сам. Але, звісно, це все рахується і все записується. Прийшов я в ангар, беру зараз трактор. Чому я не роблю все в одному місці, не подрібнюю і не роблю гранули. Зернові в мене зберігаються тут в ангарі. Подрібнюю я там, де я показував, а гранули я роблю ще в другому місці. Це тому, що тут в ангарі в мене немає світла. Вже в процесі, десь вже на фінішній стадії. Гроші проплачено, вже чекаю, коли підрядник прийде і буде ставити. Чому я не роблю гранули там, де я подрібнюю? Тому що там також погана електроенергія. Там гранулятор не тягне. Тому я змушений так кататися. Зараз їду, беру там мішки, їду, роблю гранули, завозжу їх назад і потім знову їду в ангар, залишаю трактора. Ось така ситуація. Да, поки що незручно, тому що немає тут світла. Але я надіюсь, що вже скоро його мені проведуть. Гранулятор я після кожного використання розбираю, все прочищаю, ролики, матрицю і продуваю, і потім, коли знову використовую, знову все складаю. Складаю і залишаю матрицю, як би сказати, законсервовану соняшниковою макухою і розігріваю гранулятор також на соняшниковій макусі. Цей гранулятор я буду продавати. Тут буде йти з ним в комплекті дві матриці 2,5 мм і 4 мм матриці.
Кому буде цікаво, хто цікавиться таким ділом, можете писати в коментарях, зв'яжемося, можемо домовитися. Чому я буду продавати? Тому що я, як я говорив, в ангар провожу три фази і вже стою на черзі на трьохфазний гранулятор. Тому я це і буду продавати. Перемішав я, ось така суміш виходить. Зараз я ось таким оприскувачем, він в мене з водою. Я трошки його зволожую і тоді гранулюю. Але, як я говорив, спочатку я розігріваю на соняшниковій макусі. Тут у нас показує навантаження. Амперметр стоїть. Ось така гранула, це я роблю для курчат. Зараз я прогрію і тоді буду вже сипати комбікорм. Прогрів я на соняшниковій макушці і зараз вже засипав вже суміш. І ось так воно сипе. Сипе непогано, нормально. Я вже засікав, скільки цей гранулятор може зробити корму за годину. Кому цікаво, на мій другий канал я залишу посилання внизу під відео. Переходьте, дивіться. Наробив я вже комбікорму, згранулював. У нас повертається зима. Сніг іде. Ось так я сипав ще того, що в мене був, це був, як би так сказати, передстарт.
А це вже друга рецептура. І я його так трошки два того, що був, і одну частину нового так розмішую, щоб вони не так не різко змінити, а поступово. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.